Привіт, це новеньке моє відео. А сьогодні я покажу один секрет Geometry Dash. Дивіться, я відкрив новий Gauntlet. Це chaos gauntlet. Раніше у мене його не було. Як я його відкрив? Я сюди зайшов. Ввів пароль. Спочатку 7, 7 ввів. Після цього Octocube і далі паролі. І так до The Challenge. Коли я ввів цей пароль, відкрився рівень. Це теж офіційний рівень. Хоч, можливо, дехто скаже, що знаходить його не як у офіційному рівні, тому перестають називати цей рівень офіційним. Після того, як ти пройшов цей рівень, тобі відкривається ця двері. І далі буде секрет один. Це секрет, як відкрити chaos gauntlet. Спочатку я читав, хотів дізнатися, як отримати Second Key. Is locked away in a secret chest. По-українськи. Другий ключ закритий у якійсь секретній скрині. Відкрийте 50 секретних скринь, щоб отримати цей ключ. А я знаю вже. Сюди заходив. І ось тут ми отримуємо. Ха-ха, тому що ця скриня відкривається за 50, добре. Після цього я сюди. The first key is hidden in a secret gauntlet. Так, по-українськи. Перший ключ захований у секретному гаунтлеті. Ти можеш знайти його тільки якщо я можу подарувати тобі цей подарунок. Пройди chaos gauntlet, і ключ буде твій. І тоді у мене відкрився chaos gauntlet. Тепер важкий.
Трохи важкенький рівень. Спробую мовчки проходить. Може, так вийде в мене.